Так, е, слава Ісусу Христу, шановні депутати. Е, Виникла потреба у скликанні п'ятдесят четвертої позачергової сесії Ворохтянської селищної ради. Сьогодні у нас на засіданні є присутні одинадцять депутатів, кворум є. Хто за те, щоб розпочати п'ятдесят четверту сесію Ворохтянської селищної ради, позачергово прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. п'ятдесят четверта сесія оголошується відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Шановні депутати, давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх загиблих героїв на російсько-українській війні. Дякую. Присідайте. Так, шановні депутати, у нас сьогодні на порядку денному одне питання, але нам необхідно затвердити порядок денний нашого засідання. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про зміни до бюджету Ворохтянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Ірина Бойко. Будь ласка, Ірина Васильівна. Це проект де?
То це.
Ага.
Слава Ісусу Христу, шановні депутати. І так, у нас проект рішення зміни до бюджету, який містить три пункти. І перший пункт – це спрямувати, сто, зменшити кошторисні призначення в сумі сто п'ятдесят тисяч по будинку культури п'ятдесят і сто тисяч по іншій галузі культури та мистецтва, і збільшити сто п'ятдесят тисяч для оплати праці по програмі «Обдарованість дітям», які перемогли в всеукраїнському етапі Міжнародної олімпіади креативності. Сім чоловік у нас мають їхати, я так розумію.
Ну, ви знаєте, знаєте, що наші, наші діти з Ворохтянського ліцею стали одними з переможців в Києві Міжнародної олімпіади з креативності. І завдяки цьому їм є можливість поїхати захищати честь України в Америку, в США. Але, на жаль, якщо минулого разу це десь було, певно, рік шість-сім років тому було щось схожа ситуація, але там велику частину е, видатків на поїздку в Америку компенсовували американські грантові е, компанії, які зараз, на жаль, президент Америки припинив фінансування. І, відповідно, вся сума, сума вийшла мільйон триста для того, щоб повністю це всі, все, все про все мільйон триста, щоб поїхало сім дітей і двоє, загальна сума, і двоє дорослих, супровід.
Це загальна сума.
Тобто дев'ять людей Щоб поїхати в Америку, це е, переїзд в Варшаву, з Варшави переліт в Америку, харчування, проживання, логістика, назад переліт в Варшаву і приїзд додому з Варшави. І зі всіма дозволами, зі всіма офіційними оплатами мільйон триста гривень треба зібрати, щоб ці діти наші змогли представити честь і громади, і України в Сполучених Штатах Америки. Значить, триста п'ятдесят, ми маємо можливість дітям дати нашим триста п'ятдесят тисяч, тобто по п'ятдесят тисяч кожному сімом учасникам нашим, так як у нас є програма по обдарованих дітях, пригадуєте, в минулому році ми вручали спортсменам, вручали не тільки, і, і зараз ці діти підпадають під цю категорію, і ми можемо їм триста п'ятдесят тисяч дати, щоб вони принаймні вже мали частину коштів. Тобто і в них залишиться ще дев'ятсот п'ятдесят тисяч. От тому виникла така потреба, щоб за...
А звідки вони візьмуться дев'ятсот тисяч?
От е, якщо ми дамо триста п'ятдесят, а чи
Ну, вони їхали, наскільки знаю, в область, там вже щось там трошки.
ну, щось там трошки чути, чу, чути трошки.
Я, ну, мав розмову ще з нардепами, ну поки що там звідти сумно. Тому, ну, принаймні, нам треба, розумієте, якщо не, якщо не їдуть в область, зразу запитають область, а що ваша громада дає?
Ну так, що, що громада дала, добре.
Ми вже принаймні є з чим поїхати.
Добре, а якщо вони не поїдуть, що ми триста п'ятдесят?
Ну, вони ці кошти використають для себе.
Вони все одно, вони свої.
В будь-якому випадку ми б їх, їм їх дали.
Все одно не обдаровані були виходити на це.
Так.
Ми їх, ми їх від, тобто,
У нас є програма, ми все одно ми їм даємо.
Так, так. Ми їм даємо відповідно до програми.
Вони ці кошти заслужили.
та бо там питання було, вони е, е, я десь вже і у документи питали, бо там якісь знайомі, що питали.
Ну, дивіться.
Їх зараз робити не можеш, бо нема дев'ятсот тридцять. Навіть якщо буде триста п'ятдесят, нема дев'ятсот тридцять, аби їхати до нотаріуса робити навіть прості. А вони в травні мали би їхати.
Так, тому наше завдання зараз їм це передбачити, кошти і дали, то тут вже для них принаймні буде старт, основа, щоб далі шукати. Якщо, не дай Боже, їм не вдасться поїхати, ну то вони використають ці кошти для своїх потреб, так як обдаровані, обдарована молодь громади.
Так, наступний пункт, так?
Так, да, наступний, будь ласка. Так.
Наступний пункт – спрямувати вільний залишок спеціального фонду грантів, що надійшли до місцевих бюджетів, який склався на перше нуль перше двадцять п'ятого в сумі триста вісімдесят вісім тисяч нуль вісімдесят дев'ять гривень, та відповідно спрямувати на реалізацію проєктів «Скочимо до Ворохти», створення туристично-інформаційного центру в Ворохтянській громаді та аеротерапії у Ворохті «Шлях до здоров'я та спокою» для оплати послуг та придбання основних засобів. У нас є начальник відділу туризму, який хоче пояснити.
Простіше щось.
Е, будь ласка. Мар'яна Михайлівна, прошу.
В кінці минулого року ми виграли два гранти по двісті, приблизно п'ятнадцять тисяч кожен. Це міні-гранти невеличкі. Перший — це «Скочимо до Ворохти», створення туристичного інформаційного центру, який передбачає закупівлю мафу е, і встановлення його, і, відповідно, розпочати функціонування туристичного інформаційного центру. А другий — це Називається він «Аеротерапія у Ворохті. Шлях до здоров'я та спокою». Безпосередньо, що буде робитись по факту? Біля каретного мостику віадуку там є той старий міст такий через струмочок. Ну, він е, вже валиться, там ну, опори в нього ні до чого його, тобто ми цього року будемо повністю е, демонтовувати і монтувати новий великий міст. Е, Зручний, так само також класти там смітники, лавочки, інформаційні стенди, щоб що навіть чи місцеві, чи туристи прийдуть, щоб там було комфортно і гарно, ну, посидіти.
То як, завалити той і новий покласти?
Не каретний, а біля нього є дерев'яний перехід через струмочок.
Ні-ні.
А, а той для чого валити тоді?
А, та,
Там дерев'яний валиться.
А, дерев'яний.
та той ніхто би.
Я думав, той міст завалити і новий.
То, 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 то як пам'ятка.
То я знаю, там його розбирали трохи ще давно колись.
То як пам'ятка, щоб піти подивитись на нього.
А, зрозуміло.
Так, а робимо біля нього таку
А скажіть по цьому інформаційному центру, де він має бути, хто там буде сидіти, хто там буде працювати і що він буде представляти?
Він має бути на комунальній землі селища Ворохта.
Так.
Це обов'язково. Е, якщо хто там має сидіти? Наразі в нас є два варіанти. Перший – це е, комунальна установа, тобто на нашому балансі. Друга – це на, е, нам надавав лист, надавала лист туристична рада, що вони можуть створити і забезпечувати організаційну правову діяльність ТІЦа.
Обов'язково.
Але вже коли ми безпосередньо купимо сам МАФ, його встановимо, ну, вже в нас буде куди поселити і розпочати роботу ТІЦа, будемо вже ви обирати одну з запропонованих форм.
Іван Миколайович, ми коли дійдемо до цього питання, у нас по цьому буде сесійне рішення. І ми вже сесійним рішенням будемо,
Так, але без сесійного рішення не буде.
Щодо
яка правова організаційна форма, яке далі бачення того буде, і в результаті де воно має бути.
Саме основне, що воно буде комунальне.
Тут наоборот, тут, тут
Рішення сесії.
Саме
кошти, а потім це, а ми
Дивіться.
Ну,
центр створюємо
По...
я, я за, але ну, як приймуть депутати, я ж не знаю.
а
комунальне наше, для, що для села працювало.
Ну, по-перше, він має бути якийсь незалежний, розумієте, бо
Як незалежне.
Ну, я тільки за, щоб воно...
він має бути представляти інтереси тих, хто платить податки, а не спрямований конкретно для
Всьої громади нашої.
Ні-ні, ні-ні, дивіться.
під якихось цих.
Це є всьої нашої громади.
Ну, в загальному від громади мав би бути.
Ні.
Ну, та загально.
Це є комунальне.
Але дивіться, ми сьогодні не говоримо про ТІЦ, ми тільки говоримо про призначення для закупівлі, а далі будемо говорити про сам
Ми гроші виділяємо.
По, по, по ТІЦу ми ще будемо мати не одну сесію точно.
ТІЦ.
Ці гроші вже у нас, скажімо так, висять в повітрі, вони їх просто маємо покласти на конкретні статті витрат, щоб вже почати реалізовувати проект.
Ні, то то.
Ну, це є питання суто розподілення фінансів.
То це так називається, аеротерапія, мостик ти завалити
А, а дивіться.
Та так, просто от, ну, всі, всі знають, що в Ворохті дуже е, чисте і гарне повітря, але ми мусили написати, бо це в рамках проекту підтримка
покласти. Ніхто би не догадався. А.
Дивіться.
природозаповідних територій. Це ми робили в співпраці з парком. Ми не могли написати, що ми будемо
Я вже, а я вже подумав, що це будуть ліки, як у тлумачі розвозити аеротерапія.
що ми будемо ремонтувати мостик. Це ми будемо робити таку комплексну локацію.
Добре.
Дивіться.
Зрозуміло.
Друге питання встановлення, шановні депутати, встановлення ТІЦу і його форма роботи, це теж будемо далі його послідовно вирішувати на наступних сесіях. Так, тобто зараз ми тільки говоримо про кошти.
Так, так, так. Прошу далі.
Наступний пункт третій – це зменшення по оплаті праці апарату в сумі сто п'ятдесят тисяч і збільшення кошторисних призначень для оплати праці комунальної організації Центру безпеки.
Пояснюємо ситуацію. Значить, ми створили Центр безпеки, зараз треба його реєструвати. <laughs> Так, його треба...
То, що я про
Хочемо ми цього чи не хочемо?
Так, його, щоб його зареєструвати. Дивіться.
Пан Іван Матійчук на тій сесії сто раз про це говорив.
Ну, дивіться.
Що як немає інакшого, інакшої ситуації.
Ми вирішуємо питання по мірі їх надходжень. Ми, ви, зараз є юрист ще пояснить, ми вивчили питання, значить, по реєстрації. Влад, шановні, щоб зареєструвати комунальне підприємство, має бути принаймні керівник, яка людина, яка буде, ну, представляти інтереси цієї організації. Значить, ми зараз, яка у нас є процедура, ми е, змінюємо цільове призначення ділянки, потім ми маємо цю ділянку дати в, е, в оренду ці, цьому комунальному підприємству, яке буде завідувати цією територією. Е, має відбутися процедура повної реєстрації підприємства, потім після реєстрації має розпоч... е, представник, керівник цього комунального підприємства має вже особисто вести всі, повністю всю процедуру подальшого організації, буде яка будувати, він, він з ним має зобов'язаний укладати всі необхідні договори, всі необхідні мем... Прошу? Ще в пошуку керівника. І ця людина має повністю все
Є, та ну, ми, ми не знаємо.
вирішувати. Прошу?
Кажуть, що вже є.
Є вже керівник?
Та я, я думаю, що є, якщо ми гроші шукаємо, то я думаю, що є.
Якщо є, то кажіть, хто? Прошу.
Він сказав, що без грошей не скаже,
Він просто ще, він просто ще
Що, що?
хто.
Без грошей не признається?
зарплату Так.
І, і має представляти всі... Е, Влад, будь ласка, Василь, розкажи, будь ласка, процедуру, яка має бути, і що ми маємо дотриматись в цьому процесі.
Е, Ну, як е, Олег Миколайович вже розказав, у нас є на сьогоднішній день прийнято рішення про утворення комунального некомерційного підприємства Центр безпеки Ворохтянської селищної територіальної громади. Відповідно, тепер, е, м, скажімо, це рішення потрібно втілити в життя, відповідно, внести е, потрібно е, відомості в єдиний е, державний реєстр юридичних осіб. Для того, щоб ці відомості внеслися в єдиний державний реєстр юридичних осіб, повинна е, бути уповноважена особа, яка має е, право вносити ці відомості. Це повинен бути керівник, оскільки керівника також в державний реєстр юридичних осіб повинні внести там пункт «уповноважена особа, керівник».
Будь здоров.
Тобто без керівника такі відомості внести просто в державний реєстр не можна. Державний реєстратор всі паперів завернеть. Тобто у нас таке рішення.
Дивіться, бу, бу, була думка, Іван Миколаївич, була думка спочатку, щоб поставити обов'язки на старосту Татарова, хай займається цим.
Це треба було зразу, зразу на комунальне треба було.
Але він не, посадова особа, не має права, пришиють корупцію чоловіку.
Нікому, ні півставки, щоб дати, ніхто не може робити більше.
Не, не, не може. Думали, на когось покласти обов'язок, ну давай займайся. Не маємо права, бо корупційна складова. От в чому ситуація. Ми десь попередньо собі планували, що поки таким чином працюємо. Не можемо, не маємо права, законодавство нам забороняє таке робити.
Так, сто процентів.
Тому така ситуація, так.
Це було просто.
Ну ви потім справитеся з цією всією нагрузкою на бюджет, яка є зараз?
Прошу.
Скажу зразу, що не справився.
При цих надходженнях ми потягнемо це, це реально для громади?
Ну, дивіться, давайте так.
Нереально.
Складно буде. Складно буде. Ну, будемо.
Це не прибуткова історія.
Прошу.
Це...
Це не прибуткова, так.
Ми ще думали прибутково, і тоді цей бюджет поповнити, ми його постійно лише розганяємо кудись.
Тому, тому, от, тому ми зразу говорили, що це
А
Ні, дивіться, правильно, але безпека жителів громади це...
це зрозуміло всім, але то, що у нас постійно якісь
об'ясніть ще раз мені, а чому
Прошу.
проекти йдуть, які
неможливо було оце приєднати до
Що, що?
беруть бюджет.
комунального нашого? Є вже одне комунальне.
А воно що нам? Нам нічого не, нам економії не дасть. Ніякої.
А чого не дасть?
А що нам дасть економію? Поясніть.
Або не треба
Воно треба
Не, не дасть.
керівника тут.
Керівник це один з тих буде, хто буде тушити пожари. Це буде теж керівник.
Та так, але тушити пожари через рік треба буде, а керівника треба тушити.
Він не буде сидіти з папкою. Розумієте? Ні, розумієте, він ж не буде з папкою сидіти. Це та ж та людина з того штату. І фактично ніякої економії нема.
Нереально.
Ми не маємо ні споруди, ні чим тушити ті пожари, ми маємо лише людину
Дивіться.
Я
Увага!
до
один чоловік буде сидіти собі приходити.
Увага! Оті, тільки, увага! Секунду. Тільки що мав зустріч з представниками Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області. Вони нам дадуть, обіцяють, ми зараз готуємо листа з ЗІЛа сто тридцять першого безкоштовно дати обладнання, форму для пожежників. Тобто вони це все дають.
Це вже хоча б щось.
Ні, це вони стандартно. Якщо створюється центр безпеки, Де Ес Ен Ес обласний зобов'язується надати машину, надати рукави, надати все обладнання, це все вони дадуть.
Пішло, поїхало шини, бензина, машина, е, Евакуатором.
Наше завдання, дивіться, нам на що падає на нас? Оплата праці, пальне. Оплата праці, пальне – це наше. Утримання. Це наше. Все решта вони дають.
І скільки чоловік має бути пожежник?
Чотири.
Чотири, бухгалтер п'ятий і начальник.
Начальник
Ні, чотири. І начальник цих чотирьох.
і, і ще і шериф.
Начальник цих чотирьох. Шериф платить держава, це не ми.
Та, і шериф.
Шерифу платить держава, ми не платимо зарплату шерифу. Тут чотири пожежника, з яких один старший.
Ми платили.
Це би було дуже добре, якщо б нам дозволяв бюджет.
Я би...
Бюджет не дозволяє. Ми зараз не гоні, от збирали гроші на оцю, на, на, на їдальню, оце виходить, на, так, а на слідуючий рік і це гроші не буде, навіть і це не зберемо.
Іван Миколаївич. Але зібрали. Зібрали. Дивіться, ну давайте так.
Пожежі він нинішній подивився.
Ну, грома, громада, громада не стоїть на місці, громада розвивається і шукає, чекаємо на нових великих платників податків.
Іван Миколаївич, я вас минулого разу говорив.
Не, не місцевих, не місцевих, не місцевих.
Я вас прошу, давайте ставте на голосування. Тут ми майже всі готові, ми все знаємо, як
Все, та
Да, давайте.
чесно, ми вже все так проникли цим, правда? Хто за? Я би казав, ставте на.
Так, є, дивіться, е- чи є ще запитання до проекту рішень, що Ірина Васильівна?
Ні, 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 нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджету Ворохтянської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Дякую. Шановні депутати, так як у нас сесія позачергова, різного немає, тому ставлю, хто за те, щоб закрити п'ятдесят четверту позачергову сесію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. п'ятдесят четверта позачергова сесія вважається закритою.